Верховна Рада сформувала керівні органи, затвердила склад, кількість та голів парламентських комітетів. 9 нардепів від Чернігівщини трудитимуться за різними напрямками законопроектної роботи. Так, Владислав Атрошенко, мажоритарник з 206-го округу, позафракційний, став заступником голови комітету з питань транспорту. Олександр Кодола, народний обранець 209-го округу, представник Народного фронту, тепер заступник голови комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Василь Амельченко потрапив у Раду за списками Радикальної партії Ляшка. Тепер відатиме питаннями держбудівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Він заступник голови комітету. Ще один представник Радикальної партії Ляшка Олег Купрієнко став заступником голови комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради. Екс-заступниця мера Соколова, а нині депутатка Верховної Ради від «Самопомочі» Анна Романова опікуватиметься питаннями сім'ї, молодіжної політики та спорту. Вона стала секретарем комітету. Валерій Куліч, представник 205-го виборчого округу, член фракції «Блок Петра Порошенка», увійшов до комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Олег Дмитренко, депутат від 210-го округу, фракція «Блок Петра Порошенка», працюватиме в комітеті з питань аграрної політики та земельних відносин. Аграрій Валерій Давиденко, мажоритарник з 208-го округу, пройшов до Ради як представник заступу, нині позафракційний, працюватиме у одному комітеті з Олегом Дмитренком. Анатолій Євлахов з 207-го округу, представник блоку Петра Порошенка, увійшов до комітету з питань податкової та митної політики.